Пройшла адміністративна реформа.
Я ось бачу карту цю.
У відповідності до цієї адміністративної реформи були створені об'єднані територіальні громади, в яких повинні бути встановлені відповідні територіальні межі. Місто Черкаси межує з трьома об'єднаними територіальними громадами. Руськополянська об'єднана територіальна громада, якщо ви пам'ятаєте, був величезний конфлікт, коли міський голова кричуще звертався до громади і привертав увагу до там, де в нас ідуть поховання, там, де в нас розташоване кладовище поруч, і де ми планували розширити кладовище, тому що ми знаємо, що наша країна воює, і, на жаль, ми маємо величезні втрати, і треба людей ховати і достойно це робити. Але рішенням наших сусідів дана ділянка була там віддана під будівництво СТО, промислових підприємств і так далі. Ми чинимо опір, і ми всіми законними методами намагаємося вплинути на цю ситуацію, от, і залишити землі, ті, які були в місті Черкаси, за Черкаською об'єднаною територіальною громадою.